Юрія Михальчишина, експерта з державної безпеки, долучаємо до нашої розмови. Пане Юрій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора і вам, героям слава.
Вітаємо.
Пане Юрій, ну давайте загалом поговоримо про фазу, яку ми маємо. От щойно Наталя зачитала інформацію від New York Times про те, що Україна, і ми справді в це віримо і сподіваємося, що так воно і є, досягає значних тактичних успіхів у наступальних та визвольних діях. Це з одного боку. З іншого боку, ми, ну, можливо, поправте, мені здається, зайшли у фазу такої, знаєте, більш реалістичного ставлення до е, військових дій, тому що до початку українського наступу і визвольного, активних визвольних дій е, в, навесні, так, усі українці очікували, що це буде повторення Харківської операції, коли все миттєво і російський фронт буде обсипатися просто на очах, і українські військові будуть десятками кілометрів просуватися, звільняючи українські території. Можливо, очікували, як в Херсоні відбудеться, хоча підготовча операція стосовно звільнення Херсону також місяцями відбувалася. Зараз, здається, у всьому світі та в Україні зрозуміли, що наступальні дії проти супротивника, якому дали цілий рік, по суті, для того, аби підготувати оборонні рубежі, це не миттєві операції. Є таке розуміння, що це щоденна, копітка, непроста робота. Як ви оціните даний етап і що нам важливо розуміти з того, що зараз відбувається на фронтах?
Насамперед, я хотів, щоб ми розмежували оцінку оперативно-стратегічної обстановки і того, що називається інформаційний супровід бойових дій. От ви згадали публікацію у виданні New York Times, то я хотів би сказати, що за останні три-чотири місяці там вийшло декілька десятків публікацій, присвячених подіям на фронті російсько-української війни, не просто з кардинально протилежними оцінками, а з е, такими різко суперечливими, абсолютно аналітичними підходами, які мали на меті, з одного боку, створити, можливо, спочатку очікування дещо оптимістичні в американського читача і, відповідно, в американського виборця. Пізніше була низка публікацій відверто негативістського спрямування, такого ледве не підготовування панічного сприйняття того, що завищені очікування можуть завершитися не е, таким очікуваним результатом. А зараз, знову-таки, спостерігаємо фазу е, висвітлення подій на фронті російсько-української війни із таким стриманим оптимізмом. І тому я хотів би, щоб ми, надзвичайно співставляючи те, що відбувається у нашому інформаційному просторі і як висвітлюють бойові дії в світі, щоб ми, звичайно, орієнтувалися в першу чергу на свої національні інтереси, на наш інформаційний простір і не потрапляли в інформаційну та психоемоційну залежність від того, як висвітлюють дії Сил оборони України, медіа, навіть наших союзників.
Не потрібно забувати, що у цих медіа є свої власники, вони мають конкретні політичні інтереси. Вони належать не тільки до національного інформаційного простору, а й до транснаціональних корпорацій, до груп впливу, які далеко виходять навіть за межі С Ш А. І тому їхня оцінка того, що відбувається сьогодні в східній операційній зоні чи, наприклад, на е, південному напрямку фронту, вона, звичайно ж, має нас цікавити, але виключно з точки зору того, як е, інформація потрапляє до пересічного американця, до е, того, хто формує політику С Ш А, як, наприклад, конгресмени та сенатори, коли будуть голосувати за майбутні зміни до е, бюджету Міністерства оборони С Ш А, як вони будуть оцінювати ефективність вже вкладених коштів. І от з цієї позиції ми маємо насамперед зрозуміти, що не просто в першу чергу все залежить від наших ресурсів і від планування операцій, які здійснюють самостійно Сили оборони України, хоч і консультуючись із союзниками, але замість нас ніхто нашу роботу зробити у світі не зможе. Відповідно, така твереза оцінка і має передувати будь-якому аналізу. А стосовно того, що відбувається зараз, то ми вже не вперше повертаємося до аналогій із тисяча дев'ятсот сорок третім роком, в часи Другої світової війни. Пам'ятаємо, яку потужну польову багатоешелоновану оборону зуміла зробити сталінська Червона армія, в якій, до речі, воювало декілька мільйонів українців, і зупинити броньовані кулаки вермахту. Ця стратегія, якби вона, зрозуміло, вимагає колосальних ресурсів і людських зусиль, але е, вона сильна в першу чергу тим, що створює оборонні рубежі, які, е, в принципі, без панування в повітрі, без засобів до, скажімо, ударів по глибоких тилах, не тільки тактичних, оперативних, а й стратегічних, долати дуже важко. І от е, американським військовим оглядачам і експертам відома, безумовно, та е, проста абсолютно м, річ, що всі операції Збройних сил С Ш А за останні сімдесят-вісімдесят років здійснювалися в умовах не просто панування в повітрі, а абсолютного домінування з перевагою, яка е, була у порядки вище, аніж сили супротивника. І тому те, що вони якось зараз беруться оцінювати події на фронті російсько-української війни, де, як відомо, повітряні сили України здійснюють удари по вузлах комунікацій противника, по його прифронтових тилах, це саме по собі чудо взагалі, що це відбувається в умовах настільки потужної чисельної переваги ворога, про яку американські експерти чомусь забувають, коли починають е, оцінювати ситуацію станом на сьогодні на фронті. Відповідно, тут ми і повинні розуміти ціну їхнім аналітичним зусиллям.
А поговоримо про ситуацію нашого ворога, зокрема падіння рекордне їхньої валюти, рубля, який обвалився до сто рублів за, за долар. Що це загалом для них означає, пане Юрію? Ну, тобто, якщо читати їхніх експертів, аналітиків і навіть економістів, вони кажуть, що їхня економіка росте догори, там в них паралельна реальність процвітає. А, а насправді як є?
Насправді я хотів би сказати, що низький курс національної валюти завжди є вигідний для країни, яка е, займається в першу чергу експортом. І для росіян, відповідно, сьогодні е, є ситуація е, дійсно не настільки песимістичною, як би хотілося бачити і нам, і авторам стратегії е, такого собі повільного задушення Росії санкціями.
Угу.
Тому що за статистикою, яку продукують не самі росіяни, а, наприклад, опублікував Wall Street Journal, валовий внутрішній продукт Російської Федерації за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року виріс на півтора відсотки. Це при тому, що коли санкції запроваджувалися у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, аналітики Світового банку прогнозували росіянам падіння на двадцять відсотків В В П. Пізніше, до кінця року, вже більш вирівняли прогнози і оперували обережнішими цифрами вісім-десять відсотків В В П. Але, як бачимо, падіння дві тисячі двадцять другого року росіянам зараз вдається відіграти. І, на превеликий жаль, ми не повинні закривати очі на е, реальність, яка дуже складна і не зовсім вписується у простий монохромний світ чорного і білого. Це, зокрема, стосовно ефективності санкцій. Ну от, е, пам'ятаємо всі е, успішну атаку українських морських безпілотників на рейді військово-морської бази Новоросійськ. Так? Там було пошкоджено не тільки е, бойові кораблі е, Чорноморського флоту Російської Федерації, а й деяку портову інфраструктуру. Що це за інфраструктура? А це інфраструктура, по суті, нафтового експорту Росії на Чорному морі. Це є термінали Каспійського трубопровідного консорціуму, які експортують, увага, формально не російську, а казахстанську нафту. Але у цій компанії, Каспійський трубопровідний консорціум, є частки акціонерів: російська Транснефть, Лукойл, там є часточка італійської державної нафтової компанії Ені, там є спільне підприємство американсько-російське за участю компанії «Шеврон». І, відповідно, якщо ми подивимося, то, по суті, є співвласники цих трубопроводів. Це є росіяни, це є уряд Казахстану, це є американці, це є італійці і інші представники іноземного капіталу. Хто ж цю нафту доправляє до споживачів? Греція. За липень місяць з Новоросійська вивезли цієї псевдо-казахської нафти більше як п'ять мільйонів барелів. І п'ятдесят рейсів зробили танкери з Греції, держави Європейського Союзу, держави НАТО, яка допомагає росіянам де-факто сьогодні не просто обходити санкції, а функціонувати так, якби вони були відсутні, через те, що ця нафта є формально не російською, а нібито походить із Казахстану. Хоча ми чудово розуміємо, що гарантувати цього навіть на технологічному рівні сьогодні не візьметься ніхто. І от після цієї атаки на Новоросійськ, звичайно ж, виник тиск зовнішній на військово-політичне керівництво України, тому що такі атаки загрожують не тільки російській безпеці, власне кажучи, їхнім ударним силам Чорноморського флоту, які можуть ховатися в новоросійській базі, а й загрожує їхнім нафтодоларам. А споживачі цієї нафти – це є фірми в Іспанії, у Франції і в інших європейських державах. От вам і ширша картина того, що відбувається насправді з російською економікою, чому вона умудряється е, зростати.
Угу.
Я не кажу про те, що, наприклад, е, існуючі на сьогодні санкції не охоплюють е, такі статті російського експорту, як, наприклад, в царині металургії, це є алюміній. Тільки Велика Британія, наприклад, сьогодні включила алюміній до списку санкцій. Інші країни цього не роблять. Чи якщо ми згадаємо російські алмази з Якутії, теж приносять кривавим кремлівським диктаторам декілька мільярдів доларів щороку. І світ, який вважає, що він вже запровадив санкції, робить вигляд, що це нормально. Але ми тут з вами повинні аналізувати глибинніше і розуміти, що до повного охоплення Росії санкційним зашморгом справа не дійшла навіть наполовину. А існуючі санкції, вони зручні і влаштовують всіх, так би мовити, акціонерів е, санкційної стратегії тим, що створюють Росії труднощі, але, на превеликий для нас жаль, вони її не душать економічно остаточно. І тому не дивуємося, що Росія спромоглася в таких умовах дійсно переводити економіку на військові рейки, що вона переорієнтувала частину свого енергетичного експорту із споживачів у Європейському Союзі на схід, це є Китай та Індія, вже теж добре відомі факти. І навіть при цьому європейські держави далі продовжують купувати криваву російсько-казахську нафту, зокрема, і бачимо через е, порти у Чорному морі. І е, так бачимо, що очільники країн НАТО і Є С навіть не переймаються тим, що це створює як мінімум певний когнітивний дисонанс. Одною рукою ці уряди накладають санкції, а іншою рукою дивляться, як е, нафтові танкери із реєстрацією тої самої Греції спокійно собі прямують із Чорного моря через Мармурове в Егейське, де і вивантажуються у грецьких портах і, зокрема, відповідно, поповнюють російську казну кривавими нафтодоларами. А те, що курс російської валюти сьогодні сягнув такої позначки, звичайно, може тішити фантазію тільки на перший погляд, але, на превеликий жаль, це зовсім не означає глибинних і структурних проблем в економіці країни-агресора. Це, звичайно, краще розкажуть макроекономісти, але я вас запевняю, що для власників російських капіталів це означає тільки те, що вони можуть виплачувати заробітні плати своїм працівникам, заощаджуючи у валюті і, відповідно, девальвуючи свій національний рубль.
Тут в контексті того, що ви говорите про співпрацю, яка насправді продовжується на багатьох напрямках з Московською Федерацією, на жаль, продовжується. І зараз все частіше ми чуємо з тих самих західних медіа, так можуть маніпулювати, так можуть видавати бажане за дійсне, але тим не менше, про перемовини потенційні, які можуть бути в кінці року чи взимку щодо миру, ну це так кажуть на Заході, ми ж то розуміємо, що росіяни використають будь-який мир як перемир'я для того, аби зібратися зусиллями. Взагалі, після саміту у Джидді навіть якісь такі лунали пропозиції стосовно того, аби, я принаймні чув, що у Катарі в листопаді чи там, можливо, в грудні має відбутися, ну, є пропозиція така, зустріч президента Зеленського і Путіна, абсолютно фантастична е- конструкція на даному етапі, як потім запевнили в українській державі, що ніхто з Путіним зустрічатися не будуть, не буде, і будь-які перемовини можливі там теоретично тільки з наступниками. Що ви думаєте про ці розмови стосовно того, що ці перемовини стосовно замороження конфлікту, перемир'я, от як це можна назвати? Яка їхня ймовірність, які ризики?
Для оцінки ризиків та ймовірностей треба в першу чергу нагадати події, які логічно відбудуться у найближчі тижні і місяці. Отже, в кінці серпня цього року відбудеться, очевидно, особиста зустріч кремлівського диктатора і президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, який особисто зацікавлений у відновленні функціонування Чорноморського зернового коридору і особисто зацікавлений в потужній участі Туреччини у врегулюванні того, що вони називають російсько-українським конфліктом. По-друге, бачимо активізацію китайської дипломатії і присутність китайського представника Лі Хуея на саміті у Джидді в Саудівській Аравії є тому підтвердженням, що Китай, попри відсутність Росії, не ухилився від цієї конференції. Так само, до речі, як і держави глобального півдня, які на нього орієнтуються, такі як Бразилія, наприклад. Також ми там побачили активну присутність Індії. І не забуваємо, що на початку вересня у столиці Індії в Делі стартує саміт країн Великої Двадцятки. І от станом на сьогодні російська дипломатія не виключає там особистої присутності, підкреслю, особистої присутності очільника Російської Федерації. І очевидно, що на полях цього саміту країн Великої Двадцятки тема російсько-української війни також активно звучатиме, і зусилля так званих миротворців там будуть абсолютно е, чітко втілені у наступні кроки. Ну і не забуваємо про те, що е, наростає зараз інтенсивність внутрішньополітичної боротьби всередині політичної системи нашого головного союзника, це Сполучені Штати Америки. І е, залишається не так багато часу до старту вже формального виборчої кампанії, яка і так триває неформально. І бачимо, що на цьому фоні американська дипломатія, на жаль, починає пробуксовувати, зазнаючи дуже таких неприємних іміджевих втрат в різних регіонах світу. Я маю на увазі поїздку заступниці державного секретаря Ентоні Блінкена, добре нам відомої Вікторії Нуланд, минулого тижня до е, такої країни, про яку більшість українців довший час нічого і не чули. Це африканська країна Нігер, яку, можливо, часто плутають з більшою Нігерією. Як ви пам'ятаєте, там наприкінці липня відбувся воєнний переворот, і до влади прийшла хунта, яка е, розірвала традиційні економічні зв'язки країни з Францією, яка припинила експорт до Європи золота та урану, і яка формально навіть звернулася по військову допомогу до очільника добре знайомої українцям приватної військової компанії «Вагнер». А як ми пам'ятаємо, ця е, гібридна структура російських сил спеціальних операцій вже відзначилася у державних переворотах в регіоні, в таких сусідніх країнах, як Малі та Буркіна-Фасо. І е, присутність російських спецназівців в цьому регіоні африканського континенту є достатньо відчутною. Так от, е, держсекретар США Ентоні Блінкен відрядив свою заступницю Вікторію Нуланд, щоб вона зустрілася з очільниками цієї військової хунти і переконала їх е, відновити конституційно-правовий порядок в державі, звільнити з-під арешту колишнього президента країни, відкрити повітряний простір тощо. І що б ви думали, відбулося в реальності, це те, що собі важко було уявити навіть кілька місяців тому. З Вікторією Нуланд не зустрівся очільник цієї військової хунти, а виставив замість себе міністра оборони. Ну, в принципі, це, зважаючи на досвід Вікторії Нуланд у врегулюванні багатьох кризових ситуацій в світі, зважаючи на те, що вона вже не перший рік працює на посаді заступника держсекретаря, раніше була постійним представником у НАТО, ну, це просто відкритий ляпас африкансько-кремлівських маріонеток американській зовнішній політиці. Раніше, за часів Рональда Рейгана або Джорджа Буша старшого або молодшого, наступного ж дня у генеральний штаб цієї чудової африканської держави просто прилетіло би п'ять крилатих ракет «Томагавк», і проблема цієї хунти була би вирішена природнім чином. Зараз же бачимо, що попри е, таку кричущу, е, скажімо, агресивну позицію е, цієї військової незаконної абсолютно операції по захопленню влади в цивільних, Сполучені Штати Америки отримують сигнал того, що їхній авторитет не є вже настільки е, потужним в регіоні, де американська дипломатія, американська економіка традиційно себе почувала дуже впевнено. І, відповідно, зараз бачимо, що у цьому регіоні зростає присутність автократичних держав, таких як Російська Федерація, таких як Китай, які формують на африканському континенті багатому ресурсами цілий пояс диктаторських режимів.
І от на превеликий жаль, на фоні всього цього, що відбувається зараз у світі, коли зростає агресивність диктаторських режимів і зростає нерішучість демократій, дуже важливий був би такий собі показовий урок, коли б поставили б на місце хоча б одну подібну банду, бо інакше цей режим військової хунти назвати аж ніяк не доводиться. Цього ми не бачимо, мова знову йде про дипломатичне врегулювання. Так само дипломатія Європейського Союзу розвела руками. Це при тому, що там, у Нігерії, розташовано військові бази і США, і Франції, які зараз просто, м'яко кажучи, спостерігають за подіями і, відверто кажучи, у зовнішніх спостерігачів виникає враження, що авторитет і морально-політичний вплив держав Заходу і великих демократій, таких як США, просто випаровуються на очах.
Щоб не повторилась схожа ситуація, от ви справді кажете, військові бази і Франції, і Сполучених Штатів, і ми зараз маємо доволі таку кризову ситуацію на кордоні з Польщею, і ті наліпки ми вже показували в сьогоднішньому нашому ефірі, де просто в великих польських містах хтось розклеює агітки Ч В К «Вагнер». Тобто тут вже стає страшно, насправді, якщо ця західна дипломатія, точніше західна військова потуга, вона завжди трансформується лише в дипломатію, щоб і в Europe ще десь не спалахнуло, крім як на території нашої держави. На жаль.
Тут, власне кажучи, можна по-доброму позаздрити польським колегам, тому що вони активно працюють і в плані нарощення своїх ударних спроможностей. У них вже розгорнуто за цей дві тисячі двадцять третій рік нову механізовану дивізію, на озброєнні якої є американські танки «Абрамс», на озброєнні якої є реактивні системи залпового вогню «Гаймарс». А минулого тижня президент Польщі Анджей Дуда відбув з візитом у Південну Корею, де вів дуже успішні перемовини про нарощення військово-технічної співпраці і закупівлю бронетехніки, ракетних систем, і озвучив дуже амбітну мету, про яку ми вже говорили, за два-три роки побудувати в Польщі найбільші сухопутні війська в Europe. Ну і польські спецслужби відомі своїм професіоналізмом і жорстким підходом до роботи, там досить таки адекватний контррозвідувальний режим. Польська спецслужба, Агенція внутрішньої безпеки, я думаю, вже відслідковує о, цю російську агентуру, яка буде просто спалена е, такою собі рекламною акцією П В К «Вагнер». Але, звичайно, що роботи попереду дуже багато, і я думаю, що зараз е, розстановка сил і засобів польських органів безпеки і польських спецслужб і антитерористичних підрозділів у регіонах, які прилеглі до Білорусі, які прилеглі до Російської Федерації, Калінінградської області і до сусідньої Литви, є надзвичайно високою. І якраз е, тут я переконаний, що реакція буде блискавичною і доволі таки жорсткою. Але не забуваємо, що Польщу чекають е, парламентські вибори, Буквально п'ятнадцятого жовтня відбудеться голосування і е, зростає внутрішньополітична напруга. Звичайно, що Росія е, традиційно прагне скористатися внутрішніми суперечностями і тому буде створювати кризові ситуації, реагувати на які може бути не так просто і лінійно однозначно, як це видається сьогодні у серпні. А от у вересні ситуація може розігріватися доволі таки критично.
Читаю коментарі наших підписників і глядачів цього ефіру. Василь Андрющенко пише: пану Юрію Михальчишину великий респект. Міла рибка Юрію, велика повага. А от ще цікаво, Юрій, вам треба повернутися у політику, пишуть наші глядачі.
Ну, ми знаємо, що зараз політики у нас не існує. Так, в умовах воєнного стану єдина політика – це політика воєнна, це політика консолідації і перемоги. Але ми добре знаємо, що ворог якраз користується політичними методами підриву нашої національної єдності. Я думаю, що готує нам не один неприємний сюрприз на осінь і зиму не тільки в плані повітряно-терористичних ударів, а намагатиметься бити зсередини, так би мовити, бити у спину фронту. І от тому то використовуватиме для цього в першу чергу політичні інструменти. От у цьому контексті дуже правильно наші глядачі звертають увагу, що е, росіяни прагнутимуть відкрити політичний фронт там, де це для України може мати якби руйнівний вплив, і вони це добре розуміють. Тут треба бути надзвичайно обачними і треба бути у всеозброєнні зустріти і політичні диверсії, і політичні удари російських агресорів, закамуфльованих під внутрішньоукраїнські суспільно-політичні процеси.
Угу.
Тобто ви вважаєте, що попри те, що відбулося в лютому минулого року і відбувається з цього часу на території нашої держави, може з'явитися в Україні умовно впливова на якийсь прошарок населення політична сила, яка насправді буде діяти як там у Медведчуковській партії, там, ну, ми ж пам'ятаємо всі ті телеканали, які працювали е, нібито в Україні, а насправді для Росії. Тобто все ще Україна...
Я можу навіть назвати больову точку, навколо якої консолідуватиметься подібний політичний диверсійний проект. Це буде тема зриву мобілізації. Антимобілізаційні настрої будуть використані російськими спецслужбами для кристалізації підтримки в різних регіонах України. Для цього використовуватимуть, звичайно, не політичні партії і навіть не громадські організації, а середовища горизонтально е, організованого штибу. Мова буде йти про соцмережі і про групи, сформовані навколо різних пацифістських антимобілізаційних ініціатив. Тут буде і зовнішня підтримка. Я думаю, що будуть задіяні і різні структури правозахисні, так звані ООНівські, пам'ятаємо одіозну Human Rights Watch. Також буде задіяно медійний ресурс, і, як бачимо, навіть зараз в соцмережах вже ведеться активна підготовка росіянами до розігріву антимобілізаційної проблематики, і е, вона буде поєднана, е, мабуть, із, е, скажімо так, е, підігріванням пацифістських настроїв, використанням у маніпулятивних цілях родин військовополонених, з якими активно працюють на тій території російські спецслужби. Вони, на жаль, мають широку практику ще з сталінських часів. Тобто я впевнений, що готується не малої сили удар саме з тилу в спину фронту, от на такому антимобілізаційному векторі.
А також я спостерігаю те, що зараз в соцмережах ось вони завжди тривають, а зараз якась така нова хвиля цих таких психологічних операцій спеціальних, так, які покликані на те, щоб людей розділяти між собою. І зараз там в соцмережі TikTok, яка користується популярністю особливо серед молоді, поширюють ролик з, з такою там, зі словами із пісні, що, мовляв, фортеця Львів, з натяком на те, що Львів там чи не найменше постраждав від того, що війна триває, що в нас тут, поки там люди десь гинуть, в нас тут квартири завищують ціни на оренду чи на ще щось. І прекрасно, і є ті ролики, які кажуть про те, що це ІПСО, люди, не звертайте уваги, це все покликане на те, щоб нас розділяти. І от я вас хочу запитати, які ще є ознаки того, що на нас хочуть тиснути психологічно в тому числі, зламати десь нас, на що людям варто звертати увагу, коли вони бачать ті чи інші прояви інформаційного впливу?
Ну, в першу чергу, це є різке зростання емоційного градусу повідомлень, так, коли замість репортажних новин із фронту російсько-українського з'являються і будуть з'являтися сенсаційні заголовки там з е, страшними різними ілюстраціями і з такими словами, які змушують е, втрачати віру і змушують вдаватися до панічної оцінки обстановки. Там е, російські якісь прориви будуть анонсовані, будуть збільшувати, скажімо, і завищувати кількість російських ударних засобів, бронетехніки і артилерії, будуть, звичайно, маніпулятивно зображати багато кадрів підбитої, наприклад, бронетехніки західного виробництва для деморалізації як фронтовиків, так і тих, хто в тилу. Тобто такі емоційно забарвлені негативістські повідомлення, які різко зростуть у кількості і будуть просто випихатися з кожної праски, з кожного електрочайника, вони є от першою ознакою активізації інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Другою буде черга появи так званих лідерів громадської думки. Ми їх вже фіксували за останні тижні. Так, це теми, які озлоблюють людей навмисне, наприклад, заборона на виїзд за кордон України після завершення бойових дій чоловікам на три роки. Абсолютно тема антиконституційна, абсолютно тема е, маніпулятивна, абсолютно зловредна. І, на превеликий жаль, вона знайшла е, широкий інформаційний резонанс і е, була підхоплена величезною кількістю дописувачів. Добре, що реакція загалом українського суспільства виявилася психологічно грамотною, і цю ініціативу е, негайно ж торпедували. Але таких е, буде чимало інформаційних приводів, які різко загострюватимуть е, і без того чутливий інформаційний фон в країні.
Ну, треба сказати, що насправді ця ініціатива про три роки після завершення війни йшла від Вадима Денисенка, який є, ну, він вже колишній, та, він колишній радник голови Міністерства внутрішніх справ, тому він це робив, по суті, як приватна особа, але його так багато хто асоціює саме з міністерством. Він був дуже довгий термін таким спікером, можна сказати, Міністерства внутрішніх справ. І зараз він є виконавчим директором, я просто тут в Вікіпедії дивлюся, Українського інституту майбутнього та радник командувача Української добровольчої армії Дмитра Яроша з інформаційних питань. Багато в нього посад, але всі такі посади, знаєте, ну, про все, але про що конкретно не зрозуміло. І він...
Я думаю, що Дмитро Ярош був би зараз дуже здивований, якби е, от зафіксував саме у такому контексті наявність у себе такого радника.
Дізнався це.
Е, не дуже, мабуть, е, приємний такий інформаційний актив. Я думаю, що тут другові Дмитрові теж треба було би дати свою чітку реакцію з приводу цієї постаті.